Ставилися один до одного дуже серйозно, і ніхто недооцінював суперника. У першому раунді з самого старту найбільш агресивно та потужно повів бій Марк Керр. З третьої по шосту хвилину другого раунду, ймовірно, деякі глядачі почали засинати. Марк просто лежав зверху на Вовчанчині в партері, безпорадно чогось очікуючи. Ігор не гаяв часу, активно бив його по обличчю, і це давало результат. Кар не витримував, він хотів відповісти ударами, але Вовчанчин дуже швидко піднявся на ноги, показавши витривалість. Тим часом Керу було дуже важко підвестися. Він навіть не встиг підняти голову, як Ігор влучив йому правим коліном у голову. Трибуни вибухнули. Після ще кількох ударів коліном у голову рефері зупинив бій. Перемога за Ігорем Вовчанчиним. Кінцівку цього бою можна сміливо назвати перемога імені правого коліна Ігоря. Після бою, коли Вовчанчин святкував перемогу, Кер сказав, що Ігор неодноразово вдарив коліном у заборонені зони. Постійні скарги на дії Вовчанчина дали свій результат. Бій був визнаний недійсним.